Доброго часу доби. Два маршрути проходять на цьому відрізку. Маршрут номер шість, та, по якому ми і рухаємося зараз на коло біля Дафи, Дафі. І маршрут номер десять. Десь у цьому місці треба, дивлячись у дзеркало заднього виду, прилаштовуватись на четвертий ряд, вже починаючи, тому що десятий маршрут виконує розворот на регульованому перехресті. Ми же покажемо вам, як найбільш ну, сто відсотків, щоб не було помилочок, да, при виконанні маршруту номер шість. Залишаємося на першій смузі. Це дуже складний буде складний шлях. Так, дивіться, перша смуга, вона на перехресті роздвоюється. І щоб показати, що ми відходимо від правого краю проїзної частини, <clears throat> пропоную почути мене, заїхавши за стоп-лінію. Ну, тут трішки залишилось чекати. <clears throat> Заїхавши за стоп-лінію, тобто порівнявшись десь зі світлофором плюс-мінус, вмикнути треба буде лівий показчик повороту. Вздовж лінії один сім, раз, два, три, чотири. Ось так ми і їдемо. І ми опиняємося з вами на другій смузі. Потім з лівим показчиком повороту, передивившись, що зліва немає нікого, перелаштувався на третій ряд. Знову вмикаю лівий показчик повороту, дивлюсь у дзеркало заднього виду, що нікого нема, і перелаштувався на четвертий ряд. Не пощастило мені в лапках, що нікого не було, але треба до кола а, зайняти четвертий ряд до цього перехрестя. Тому що тільки на, знаходячись на цьому, на четвертій смузі, ми можемо виконати виїзд праворуч на третє прилягання. Проїхали пішохідний переход, вимкнули лівий показчик повороту, слідкуємо, щоб по колу до нас далеченько ніхто не їде. Поки що з лівим показчиком повороту, тому що подвійна розмітка, вказівна стріла. Отут вмикаю правий показчик повороту, дивлюся у дзеркало заднього виду, щоб не перешкоджати, і користуюсь своєю перевагою з правим показчиком повороту, тому що я перелаштовуюсь через кожний цей ряд. Опинився на а, першій на колі, але зараз вона друга смуга, і їду далі. Чому би не використовувати свою перевагу при русі по колу, наполягаю таким чином, а, тому що всі, хто їдуть по Запорізькому шосе вздовж е, дафів там, вони чекають нас, поки ми не проїдемо. Тобто боковим зором дивився на тих, хто під'їжджає, тому що, можливо, хтось поспішає, хтось переплутав педалі тощо. Але, користуючись правилами дорожнього руху, я проїхав і використовую, мав перевагу. Все, отакий правильний варіант, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків правильний.